ЗСУ просунулися на Бахмутському напрямку. Тим часом Росія розпорошує сили на півдні України, бо не знає, де чекати контрнаступу. Українські війська розпочали операцію з формування. Воно включає завдання ударів по складах зброї та командних центрах. Сенат Польщі схвалив резолюцію про вступ України в НАТО за пришвидшеною процедурою. Італійські ЗМІ підтвердили можливий візит Зеленського до Риму. Митрополиту УПЦ МП, який покаявся, дали іспитовий строк. Про ці та інші події 443-го дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вчора російськими соцмережами ширилася інформація про початок українського контрнаступу. Російські воєнкори писали, що ЗСУ пішли в атаку під Соледаром і намагаються оточити Бахмут, а також що нібито колони військової техніки ЗСУ весь день рухаються в бік кордону з Білгородською областю та на Куп'янський напрямок. Інші телеграм-канали називали повідомлення про контрнаступ панікою на рівному місці, але зазначали, що ЗСУ накопичує сили. Підтверджень або спростувань цієї інформації з боку українського генштабу немає. Натомість маємо коментар заступниці міністра оборони Ганни Маляр. За її словами, українські захисники цього тижня не втратили жодної позиції у Бахмуті і навіть просунулися на цьому напрямку на 2 кілометри. Проте ворог там хвалить себе, розповідає про нібито успіх та вигадує сюжети про українське військове командування. На її думку, окупанти поширюють неправдиву інформацію про нестачу зброї, ймовірно, щоб виправдати реальну ситуацію. В цей же час речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк коментує ситуацію на Херсонському напрямку. Там, за її словами, російські війська мінують лівий берег Дніпра, аби завадити українцям подолати річку. Гуменюк говорить, що паніка росіян проглядається і полягає в тому, що вони не знають, з якого напрямку очікувати максимальної сили удару, і саме тому розпорошують свої зусилля і на запорізький напрямок, і на Херсонський. Ну і насамкінець Зеленський після ставки верховного головнокомандувача сьогодні заявив, що українські захисники зупинили ворога та відкинули його назад на деяких напрямках. Примітно, що в цей же час CNN із посиланням на західних посадовців пише, що українські війська розпочали операції з формування напередодні контрнаступу. Формування включає завдання ударів по складах зброї, командних центрах, бронетехніці і артилерійських системах, щоб підготувати поле бою для сил наступу. Це стандартна тактика, яку застосовують перед великими об'єднаними операціями. Операції з формування також можуть бути спрямовані на те, щоб збити ворога з пантелику. Коли Україна розпочинала контрнаступ наприкінці минулого літа в південній і північно-східній частинах країни, йому так само передували повітряні атаки з метою підготовки поля бою. За словами американського військового, який обіймає високу посаду, ці операції можуть тривати протягом багатьох днів перед основною частиною будь-якого запланованого українського наступу.
Росія розглядає крилаті ракети на кшталт «Калібр» як ключовий потенціал для зриву контрнаступу, проте їхні запаси, ймовірно, обмежені. До того ж, у британській розвідці вважають, що в більш стратегічному плані Росія розглядає «Калібр» та інші крилаті ракети як такі, що відіграють важливу роль у будь-якому гіпотетичному конфлікті з НАТО. Тож як використовувати цю дефіцитну і дорогу зброю – одна з численних дилем, з якими стикається російське командування, оскільки війна в Україні триває набагато довше, ніж вони спочатку планували. Не втомлююсь запрошувати вас до клубу «Української правди». Ми створили його, аби бути ближче до наших читачів, глядачів та слухачів. В ньому є й можливість підтримати незалежне медіа. Ваші донати сприяють нашому розвитку. Тож мерщій до клубу УП. Деталі у закріпленому коментарі. Ось так сьогодні у підмосковному Дзержинському палають склади. Площа пожежі досягла 2,5 тисяч квадратних метрів. За інформацією ЗМІ, палають складські приміщення із покришками на вулиці Садова, що неподалік ТЕЦ. За інформацією Москва-24, палає підприємство з переробки вторинних ресурсів. Держсекретар Сполучених Штатів, які досі відмовляються надавати Україні ракети дальнього радіуса дії, прокоментував передачу Британією Україні далекобійних ракет «Шторм Шедоу». Ентоні Блінкен зазначив, що різні країни будуть робити для допомоги Україні різні речі, залежно від своїх можливостей, залежно від своїх технологій, залежно від того, що має найбільший сенс. На запитання, чи не хвилює Вашингтон ескалація через те, що британці надають ракети більшої дальності, Блінкен відповів, що все це знову ж таки робиться в рамках коаліційного і скоординованого процесу. Нагадаю, вчора стало відомо, що Британія підтвердила передачу Україні «Шторм Шедоу». Вони мають дальність стрільби понад 250 кілометрів. У Кремлі дуже негативно оцінили це повідомлення та пообіцяли знайти адекватну відповідь. Секретар РНБО Данілов заявив, що всі минулі спроби Путіна залякати Україну адекватними відповідями ні до чого не призвели. І все, що Путін міг використати, він використав. За його словами, для Росії найгірше тільки починається. Без західних розробок та інвестицій це країна фейк. Тому попереду росіян чекає багато приємних зустрічей із передовими технологіями. І це, за словами Данілова, будуть не смартфони. Сенат Польщі виступив за пришвидшений вступ України до НАТО за прикладом Швеції і Фінляндії. І ключовим на цьому шляху вважає саміт Альянсу у Вільнюсі в липні. Відповідну резолюцію Сенат Польщі ухвалив у четвер одноголосно. Як зазначено у тексті документа, Україна сьогодні має найсильнішу армію на континенті із надзвичайним бойовим досвідом. Українська армія швидко переозброюється технікою НАТО та використовує оперативне мистецтво та тактику, яку розробляли десятиліттями західні союзники. У резолюції також йдеться про те, що під час майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі Україна має отримати набагато більше, ніж у попередніх заявах про політику відкритих дверей. Сенат Польщі вважає, що вступ України до НАТО має бути політичним рішенням, як у випадку Фінляндії та Швеції.
та результатом стратегічного аналізу викликів і загроз за межами східного кордону Альянсу. Насамкінець Фінляндію та Швецію запросили приєднатися до НАТО за процедурою, яку ніколи раніше не використовували. Нагадаю, раніше глава МЗС Кулеба наполіг, що Україну не влаштує жодне інше рішення саміту НАТО у Вільнюсі в липні, окрім реальних кроків щодо її членства в Альянсі. Спеціальний представник Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну наступного тижня з метою сприяння мирним переговорам. Це повідомляє CNN з посиланням на Міністерство закордонних справ Китаю. Поїздка спецпредставника розпочнеться 15 травня. Він відвідає Україну, Польщу, Францію, Німеччину та Росію. Речник Міністерства закордонних справ КНР Ван Веньбінь під час брифінгу для преси заявив, що візит китайських представників до відповідних країн є ще одним проявом прихильності Китаю переконувати і сприяти переговорам, повністю демонструючи, що Китай твердо стоїть на боці миру. А от високий представник ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки Жосеп Борель вважає, що Пекін втратив можливість бути посередником у розв'язаній Росією війні. Топ-дипломат Євросоюзу зазначив, що Китай є для ЄС водночас важливим торговельним партнером і конкурентом в економіці та противником в цінностях. На його думку, хоча Пекін має великий вплив на Москву і може допомогти зупинити агресію, той уже втратив можливість відігравати роль посередника, бо його нейтральність мала радше проросійську спрямованість. Адже Китай офіційно заявляє про нейтралітет у російсько-українській війні та підтримку територіальної цілісності України, хоча надає Москві економічну і політичну допомогу. 13 травня відбудеться фінал конкурсу Євробачення, який цьогоріч проходить у Ліверпулі. Видання The Times пише, що організатори конкурсу відповіли відмовою на пропозицію президента України виступити з відеозверненням у фіналі. Нібито Зеленський хотів виступити по відеозв'язку перед багатомільйонною аудиторією, щоб закликати надалі підтримувати Україну в боротьбі з агресією Росії. В той же час в офісі президента заявили, що не зверталися до організаторів Євробачення, а інформація The Times не відповідає дійсності. Італійські ЗМІ стверджують, що отримали підтвердження візиту до Італії Володимира Зеленського. Агентство АНСА та Адженсія Італія пишуть, що візит відбудеться 13 травня, не уточнюючи, від яких офіційних джерел отримали цю інформацію. Йдеться, зокрема, про зустріч Зеленського з президентом Італії Серджо Матарелою у президентському палаці. Також планується зустріч з прем'єркою Джорджією Мелоні. За словами джерел у Ватикані, Зеленський може зустрітися і з Папою Римським. Жодних деталей поки не розкривають. Суд засудив до 3 років позбавлення волі з іспитовим строком у 2 роки екс-керівника Кіровоградської єпархії УПЦ МП та його секретаря, які поширювали пропаганду Росії в церквах. Прокурори у суді довели, що митрополит та його секретар публічно схвалювали захоплення України і розпалювали міжрелігійну ворожнечу в регіоні. За їхнім наказом у церквах прихожанам роздавали ворожу пропагандистську літературу, надруковану в російських типографіях.
Єпископ входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував підривну діяльність проти України. Для цього митрополит був на постійному зв'язку з очільником РПЦ і виконував його доручення. Вказівки з Москви надходили у вигляді письмових циркулярів, а також під час особистих зустрічей у Росії. Прокуратура повідомляє, що при призначенні покарання суд врахував визнання провини та співпрацю зі слідством. В Санкт-Петербурзі суд засудив 60-річну пенсіонерку Ірину Цибанєву до 2 років умовно за те, що вона залишила на могилі батьків Путіна записку із делікатним проханням. Справа тягнеться ще з минулого року. Тоді напередодні дня народження Путіна росіянка прийшла на могилу його батьків на Серафимівському цвинтарі та залишила записку з наступним текстом: «Батьки маніяка, заберіть його до себе. Від нього стільки болю і біди. Весь світ молить про його смерть. Смерть Путіну. Ви виростили виродка і вбивцю». На той час суд відправив пенсіонерку під домашній арешт. На зараз жінку визнали винною в нарузі над місцями поховань із мотивів політичної ненависті. У свою чергу пенсіонерка говорить, що в її діях не було політичної ненависті. Проукраїнські активісти пікетували виступ російського опозиційного письменника і публіциста Віктора Шендеровича у Вільнюсі. Один із них облив письменника кетчупом. Протестувальники транслювали фрагмент виступу Шендеровича, в якому він називає російських військових нашими хлопцями, та закликали відвідувачів концерту віддати гроші одразу Євгену Пригожину. Відповідні заклики пов'язані з тим, що Шендерович у листопаді минулого року виплатив засновнику ПВК «Вагнер» призначену судом суму в 1,5 мільйони рублів як компенсацію за моральну шкоду. В антракті концерту Шендерович вийшов до активістів. На відео інциденту чутно, як Шендерович називає нападника ідіотом, дякує активістам за змістовний діалог і говорить, що вони не читали нічого з того, що він писав, та називає їх обмеженими людьми. Згодом з'ясувалося, що кетчуп на Шендеровича вилив російський політемігрант, представник руху «Мирний опір» Володимир Шипіцин. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.